28 жовтня біля меморіального комплексу воїнам Великої Вітчизняної війни відбулися міськрайонні заходи з нагоди відзначення 69-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Котився грізно невблаганний вал святого гніву помсти і розплати. І ось він день, коли за перевал фашистську нечисть вимили солдати. І воля, воля з полум'я боїв прийшла на рідні згарища руїни. Ти не забудеш тих бентежних днів, моя прекрасна, люба Україно. Шановні присутні, мітинг з нагоди 69-ї річниці визволення України від фашистських загарбників вважати відкритим.
В заходах взяли участь секретар міської ради Олександр Сергійович Скиба, голова Васильківської районної державної адміністрації Олександр Петрович Комах, заступники міського голови та голови райдержадміністрації, працівники органів місцевого самоврядування та районної державної адміністрації, делегації підприємств, установ, організацій, ветерани війни та громадськість.
Дорогі ветерани, шановні мешканці міста Василькова, сердечно вітаю вас із пам'ятною датою 69-м річницею визволення України від фашистів в роки Великої Вітчизняної війни. Сьогодні, у цей день річниці визволення України, ми маємо згадати всіх тих, кому зобов'язані миром, тих, хто звільнив нас від фашизму. Згадаємо і воїнів і інших народів, які брали участь у боротьбі з німецько-фашистськими окупантами. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих у роки Великої Вітчизняної війни.
Шановні наші дорогі сивочолі ветерани, 69 років назад Україна була визволена від коричневої чуми, від німецьких фашистських загарбників. Васильківщина, як складова території України, приймала активнішу участь в бойових діях. Біля 2000 бійців та командирів полягло на нашій землі ці роки, в роки цієї страшної війни. Біля 5000 наших з вами земляків не вернулися з фронтів. Я всіх вітаю з сьогоднішньою датою, а нашим ветеранам здоров'я в першу чергу, добра, достатку. А ми, як влада, будемо робити все, щоб наші ветерани достойно жили. Святом всіх, дорогі ветерани, святом, дорогі колеги.
Учасники заходів хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни та поклали квіти до меморіалу.
Опіка і піклування про ветеранів повинні стати нормою життя. Цього вимагають від нас і соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича. Реалізуючи їх, уряд робить послідовні кроки щодо забезпечення соціального захисту в першу чергу ветеранів війни, вдів, інвалідів війни, учасників бойових дій та інших соціально незахищених категорій громадян.